Слово Veritas на ранок, чотирнадцяте липня. Сьогодні церква приготувала для нас Євангеліє від Матея, в якому Ісус відверто передвіщає апостолам переслідування. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Через те, що одні приймають науку Ісуса, а інші ні, це стає причиною непорозумінь і переслідування. Це часто можемо досвідчити у своєму житті, коли рідні не приймають нашого способу життя, якщо воно відповідає вченню Євангелія. Також кожен з нас пережив вже, мабуть, неодноразово відкинення, зневагу від суспільства, на навчанні, на роботі, серед друзів. Ісус сам попереджає про всі труднощі, яких можна зазнати, виконуючи Його вказівки в житті. Нехай це не лякає та не зупиняє нікого. Наша нагорода на небі. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Нести свій хрест. Що сьогодні є твоїм хрестом? Невизначеність, хвороби, самотність, життя в умовах війни. Наша сила в Бозі. Ми занадто слабкі, щоб нести хрести. Від них хочеться втікати. Приймати свою буденність, свою історію життя без Бога, без Його благодатей, обітниць не є можливо. Сьогодні можемо з відвагою звертатися до Ісуса, просити Його допомогу, присутність, щоб хрести нашого життя не стали приводом для нарікання, щоб не повалили нас, щоб ми мали сили щодня вставати і продовжувати жити у тих обставинах і умовах, які зараз маємо. Серед нас і сьогодні живуть пророки і праведні, це особливі люди, можливо, найнеуспішніші в суспільстві, не завжди прийняті всіма, проте їхнє світло неможливо не досвідчити. Це може бути і священник, катехит, так і простий мирянин, через якого Бог діє і промовляє. Євангеліє сьогодні закликає бути уважним до цих людей, приймати і допомагати їм. Нехай це Євангеліє сьогодні укріпить кожного з нас, допоможе побачити своє життя у перспективі Царства Небесного, а також допоможе усвідомити, що кожне страждання прожите з Господом має сенс.